Росія провела невдалий пуск міжконтинентальної ракети Р С двадцять вісім «Сармат». Е, Ракета під час іспиту вибухнула в шахті, зруйнувавши випробувальний полігон. Е, Отак, от з першого вересня двадцять третього року на озброєння ракету прийняли їхні збройні сили, так звані, е, але, бачите, ненадовго. Е, І нічого не зробити не змогли, окрім як зруйнувати свій випробувальний полігон. Прикольно, на мій погляд, з'явилися такі прикольні навіть з Плесецька, оттуда, де вибухнула ця ракета «Сармат», більш чіткіші супутникові знімки, це можна все подивитися, це такий їхній космодром Плесецьк. Ну, теж тут назва, бачите, <laughs> якось все одно Плесецьк, да? Ну, як корабль назвеш, так він і попливе, а тут як назвеш космодром, так, так з ним і буде. От йому Плесецьк настав, Плесецьку, і це справді дуже файно. А, мгм. Що там ще в нас є?
Це просто історія про те, про що ми говорили вже від самого початку, що всі ці погрози ядерною зброєю. Так, дивіться, тут же ж ще який прикол. Це ж ракети, які фактично є, як це сказати, наступниками ес ес вісімнадцять. Да, оту, що тут у мене за два кілометри на, на Єжмаші розробляли, які вони тепер вже перетворили непонятно на що. Е, і е, ну, обслуговування ес ес вісімнадцять давно не проводиться. Да? І ну, це історія про те, що ядерна зброя – це насправді доволі дорога <clears throat> річ. І питання навіть не в грошах, а питання в спеціалістах, які вміють працювати з цими технологіями. І ці всі ядерні погрози, ну от особливо, ну це просто взагалі, я не знаю, це оцей приклад з ракетою «Сармат», це просто класичний, от він, ну таке колись мало статися, щоб воно от наявно було показано, що е, всі ваші оці загрози, погрози ядерний пепел, вони, ну просто сама Росія може перетворитися на ядерний пепел, якщо ви будете запускати ракети, і вони або не взлетять, або взлетять і впадуть десь поруч, якби.
Мгм.
І от я десь читав, що <clears throat> за радянськими стандартами, там хто б що не говорив, мало відбутися тридцять випробувань якоїсь моделі от, міжконтинентальної балістичної ракети. Міжконтинентальної, це означає, що вона от з Плесецька вилітає і в Вашингтоні приземляється, там, умовно кажучи.
Мгм. Ну так, на Вашингтон, як завжди.
Да, або, не знаю, десь там в Мексиці, куди направлять. Мало бути тридцять випробувань, з яких десять підряд мали бути успішними. А тут вони, ну, типа, Путін показав мультик, що у нас є ракета, вот это вот, Значить, там ще Воєвода є ракета, ну там теж все не так райдужно, як вони нам показують в цих мультиках, і вони вирішили, значить, <clears throat> зробити п'ятилетку за один рік, ну, а наслідки от ви бачили на фотографіях.
Мгм. Мгм. Е, так, ну, є, з'явилася ще ро- в РосЗМІ така інфа, теж, до речі, про Тверську область, але е, до кінця мені не зрозуміло, це про цю саму локацію чи іншу, тому що інформація така, що БПЛА вразили секретний об'єкт у Тверській області, де на бойовому чергуванні могла бути ядерна ракета, оце Сармат Сатана. Е, ось таким ілюструють це все е, такою фоткою, типу, отак от.
Нічого не понятно, чесно кажучи, дуже така странна новина.
Про військову частину нічого не понятно, але вони щось таке от говорили, да, от таке щось. Але цікаво просто. Побачимо, може потім з'явиться якась іще інформація, чого там, що там, де там, кудись і прилітали, може, наші БПЛА в якусь іншу точку.
Ну, справа просто в тім, що,
Може, це просто вони так намагаються замаскувати свою, е, свій провал, чи, <laughs> чи що. Ну, дуже схоже на це, принаймні. А, так.
ну, з того, що я читав, там навіть якщо поруч, коротше, там треба застосувати певні механізми для того, щоб ракета з ядерною боєголовкою запрацювала, тому там навіть влучання поруч воно не вирішує питання.
Угу.
Ну, коротше, це якась от дуже е, дивна інфа така, не знаю. Почекаємо, можливо, щось вилізе.
Звичайно.
Можливо, щось вилізе згодом.
Е, І ще трохи бавовни, тому що там вихідні просто вибухові були скрізь, де тільки може бути. Кемеровська область, Р Ф, е, ну, одним словом, е, в них теж там вибухнуло, в нас є просто от вже е, відосики з їхніх конкретно вже місць, вже під наслідки цього вибуху. От.
Здравия желаю, сослуживцы.
М.
Нахожусь дома в отпуске. Землетрясение. Вот так вот. Первый день в отпуске, первая ночь. Вот так вот у меня произошло все.
Вот это у нас сейчас долбануло опять. Смотрите, что делается. Ой, господи, у меня аж сердце в пятки улетело. Все вон, все слетело, все обрушилось. Это в ванной у нас такое.
Здесь. Ой, мамочки.
От, що це саме сталося, не знаю. <laughs> Щось у вас вибухає, може, тому що ви почали війну в сусідній країні. Ну, таке. Тому тепер у вас все вибухає. Також на Підмосков'ї гарно горів склад текстилю. Е, от, ну, це так, просто якби на закуску вже такого смачненького. Е, є там теж у нас фоточки. Е, можемо просто подивитись, відосики теж є. Просто їх подивимось, понасолоджуємось, тому що щоб не горіло, горить, то добре, правильно? Щоб там не горіло в них, навіть склад текстилю, тим паче склад текстилю. Отака гарна була пожежа. Ну, принаймні так кажуть, що склад текстилю. Можливо. Також в Подольську горять, горіли павільйони поблизу залізничної станції. Це в Подмосков'ї теж. Там теж гарно було. Ну, в принципі, напевно, майже про все. Якщо про щось забули сказати, то тому що вже геть заплуталися. <laughs> Що цього було наскільки багато за вихідні.
Ну, да, з таким, <clears throat> з такою хвилею подій тут можна і заплутатися. Так, ну що, далі у нас Крим ще є.
Трохи ще й Криму є, тому що там теж щось відбувалося, П В О работала, всі писали в пабліках, що ой-ой-ой, не відкривайте вікна. Ну, таке, ну от бачите, тобто зараз.
Ну, це у них взагалі класична ситуація. От у них, коли починається ракетна тривога, вони починають викладати там. І це і в Білгороді, і в Севастополі. Я ж просто слідкую за цими всіма каналами.
Угу.
Вони в парку не вистачило місця. Ну, так, звісно, якщо у вас в парку гуляє триста людей, а це укриття, воно на тридцять, ну, то, звісно, що не вистачило. І вони так, типа, з критикою. Ну, да, звикайте до всього цього, що, що поробиш.